Цей метелик — це не просто метелик. Ми ще будемо робити, шити із тканинки квіточку, це буде така, наче як ігольниця. І на ній буде сидіти, як наче дві подружки, метелик оцей і стрікоза теж із бісера. І в руках вони будуть тримати із бумаги чашечки, як дві подружки на квіточці п'ють чай. У нас є така ідея, ми обов'язково доробимо до кінця року. А також я ще ходжу на м'яку ігрушку, роблю такі маленькі ігрушечки різні, мені дуже подобається. Це не складно для мене, хоча я не бачу повністю, але це дуже класно.
Ти береш ідеї для своїх виробів?
Ну, взагалі, то я їх сама придумаю, мені якось я лежу в спальні, наприклад, відпочиваю, і вони мені самі якось в голову йдуть, я між собою їх згадую і перекручую так, і вони в мене самі якось скручуються і виходять такі в мене гарні узори.
А як ти підбираєш кольори? Вони в тебе всі такі різні.
А ну, кольори ж це допомагає моя педагог, моя вихователька, оці кольори. Ну, у мене є багато органайзерів, мені купили, і в кожному ну, там є свій ділення, і там лежить кожен свій колір, і так мені допомагають. Ну, чесно кажучи, це я сама всі придумала ці узори, ну, тільки там декілька, які мене показали і навчили мене. Я вже із них починаю придумувати, ну, як кажу, перекручувати і робити інші.
А саму першу роботу хто тобі, можливо, показав, можливо, ти...
Ну, спочатку я ще коли меншою була, мені десь було років 9, мені тоді подарували бісер, і там було 4 кольори, і я почала так нанизувати, нанизувати, а потім вже почала формувати різні узори, і отак почали в мене якось виходити вони.
Катюша, а ти вже думала о майбутній професії, яку ти будеш обирати? Можливо, це буде пов'язано з бісероплетінням або ні?
Ну, взагалі-то я хотіла б, звісно, але все ж таки я хочу піти на масажиста, мені це дуже подобається. А також я хочу десь знайти чи в інтернеті собі викласти свої роботи, щоб люди в мене купляли, або десь прийти в якийсь такий магазин, там, де всі ці роботи, там, які там, може, прикраси, і там, щоб мої роботи теж продавалися, і я якось мала теж якусь вигоду.
Тобто можна знайти якийсь сайт в інтернеті і викладати туди твої роботи.
Так. У мене є, ну, да, є декілька варіантів, або так в інтернеті викласти всі ці, сфотографувати мої роботи, викласти, або десь якийсь знайти магазин, там, де можуть брати мої прикраси продавати.
Тобі подобається навчатись?
Так, дуже.
А самий улюблений твій шкільний предмет?
Мабуть, праця.
Праця? Пора року твоя улюблена?
Літо, бо літом саме в мене день народження, і це найбільші канікули. Ну, так мені подобається.
Тепло на вулиці, гарно.
Тепло, да, гарно, не треба багато вдягатися.
Я не люблю.
Ну, на канікулах в тебе багато вільного часу, а взагалі багато в тебе вільного часу?
Ну, мабуть, тільки як вдома на канікулах, тоді в мене більше часу, а в школі в мене, ну, багато там уроків, різних гуртків, концерти.
Взимку, восені? А чим ти займаєшся, коли в тебе зовсім вільний час?
Ну, то я, звісно, що плету з бісера, там, читаю, слухаю аудіокнижки, ну, спілкуюся з однокласниками, з друзями.
Вдома? Катюш, а як виглядає твій ідеальний вихідний? От як би ти мріяла провести свій вихідний так, щоб запам'ятати його?
Мабуть, поїхати кудись там за місто, десь погуляти, десь в таких місцях, там, де я не була, провести зі своїми, ну, друзями, може, з рідними.
Де не була ще?
Я мрію поїхати в дельфінарій.
В дельфінарій?
Да. Я тільки була одного разу, я зайняла перше місце повірю в себе і по своїх роботах. Я б мені дали, ми там групою дітей їздили в аквапарк. Мені дуже сильно сподобалось.
Плавала?
Так, я плавати, да, я вмію плавати.
Вмієш плавати? А ти десь навчалась плавати чи сама?
Ні, я сама.
Молодець.
Ну, не дуже, звісно, що гарно, але я можу триматися на воді, на спині лежати там.
Катюша, яка музика тобі подобається?
Ну, мабуть, ну да.
Ну, класична, сучасна.
Ну да, мабуть, сучасна така або спокійна. Навіть іноді, коли гарний настрій, я можу і таку більш таку емоційну, голосну. Так.
А улюблена група чи співак, співачка є в тебе?
Ну, я не фанатка, в мене немає. Я можу, от сподобалась мені ця пісня, я вже її хочу собі скинути. У мене немає такого, що я все тільки з цієї групи і скидаю собі всі пісні.
Тобі подобається спілкуватися з друзями?
Так, в мене багато друзів, я дуже сильно люблю з ними спілкуватися, проводити час, веселитися. Нас навіть дуже часто роблять вечеринки, ми робимо з дівчатами. Ну, я багато книжок прослухала, але найулюбленішого, мабуть, немає.
М.
Я люблю Поліанну книжку, дуже гарна.
Портер. Угу.
Да, потім я люблю «Хроніки Нарнії», я слухала, я навіть, правда, не пам'ятаю, хто написав. Фантастичні я такі люблю. Жюль Верна багато люблю, «Путешествие к центру земли», «Таинственный остров», там, «Капітан Немо», «15-літній капітан» також, да.
Угу. Капітан 15-річний.
Захоплююсь такими книжками, такими пригодницькими, фантастичними.
А твоя перша книга, з якою ти познайомилась? Не пам'ятаєш?
Ну, мені подарували плеєр, я пам'ятаю, і там була записана перша книжка «Таинственный остров» Жюль Верна.
А комп'ютером ти користуєшся?
Да, в мене є ноутбук, мені подарували, але, правда, не дуже гарно. Я можу і включити, там, знайти і музику, і книжки скинути, і подивитися там, і навіть написати якийсь там шрифт, ну, прослухати.
А в соціальних мережах не зареєстрована?
Ні, в мене немає контактів.
Поки що немає. Ну, можливо, потім.
Ну, я просто не дуже гарно вмію користуватися інтернетом, то я поки що хочу навчитися спочатку дуже гарно, а тоді вже...
Потім зареєструєшся.
Да.
Катюша, яка подія чи день за останній час були найцікавішими? Вразили тебе, запам'яталися? Ну, от самий яскравий день.
Мабуть, коли ми їздили в аквапарк, це дуже класно було. Я дуже чекала, я, ну, рахувала дні, коли ми поїдемо, і тут ми поїхали, і це так класно було, ну, великі гірки, і вода, я дуже сильно люблю купатися. Мабуть, це був саме такий яскравий день в цьому, мабуть, навіть році.
А ти відчуваєш себе дорослою людиною чи дитиною? Як тобі здається? От як ти себе?
Ну, я вже, звісно, відчуваю себе дорослою людиною, але все рівно я не хочу вже, ну, рости, якось бути дорослою, бо це ж відповідальність, це вже треба на роботу буде ходити, треба навчитися ще більше, менше часу тоді буде на відпочинок.
А чим відрізняються дорослі від дітей, як тобі здається?
Ну, мені здається, тому що дорослі, вони вже більше відповідальності, вони вже відповідають за свої там, вчинки, за менших дітей, там, ну, вони на роботу вже ходять, вони вже, ну, це вже доросла людина.
Катруся, уяви, що ти стала дорослою і стала президентом України. Президентом. Що б ти зробила в першу чергу? Щось змінила би або навпаки все би залишила?
Ну, я, може, щоб були всі рівні, щоб не було у нас, якщо, наприклад, вже як багатий, то він може все, йому можна і так. А якщо були всі рівні, щоб у всіх однакові були зарплати і не було такого, там, якщо багатий, то він може і відкупитися.
Ну, ми будемо тебе обирати в президенти.
Подаруй світло. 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 Подаруй світло мені. Подаруй світло. Подаруй світло мені.